Ну а на тлі інформації про те, що Сполучені Штати Америки призупинили е, нам надавати розвіддані, Франція сказала, що вони готові взяти на себе, на себе цей обов'язок і вони готові надавати українській стороні потрібні нам розвіддані. От що це означає для України, тому що питання це хвилює останні дні, ну фактично всю країну, і як це вплине в подальшому на хід війни, ми розібралися. Подивіться, будь ласка.
Всі про це зараз говорять на кухнях, всюди, на ринках, але до кінця ми не розуміємо, що це по факту означає. От ми зараз все це розкажемо.
Зустріч в овальному кабінеті Білого дому закінчилася не тільки емоційною суперечкою Зеленського та Трампа. Криза стосунків двох країн вилилась у те, що США зупинили постачання військової допомоги Україні. А разом з цим п'ятого березня повідомили, також зупиняють і обмін розвідданими з українською стороною. У пості журналіста Fox News йдеться, таке рішення Білого дому озвучив директор Це Ер У Джон Редкліф. Головний розвідник США зауважив, він також з нетерпінням чекає на завершення цієї паузи та продовження співпраці після листа президенту США. Колишній офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський вважає, такі дії США ніщо інше, як спроба швидше силою всадити Україну за стіл переговорів. Та чи дійсно розвідні дані США є настільки критичними для України зараз?
Треба не забувати про НАТО, тому що саме в НАТО є окрема ескадрилья літаків дальнього радіолокаційного виявлення АВАКС, які можуть надавати цю інформацію, і вони активно працюють практично весь час повномасштабного вторгнення. Так само ми можемо отримувати із ряду супутників французьких, Швеція також погодилась надавати певні дані. Що Європа, що Сполучені Штати, в принципі, мають можливість а, надавати такі дані, і тут немає у кого краще.
Та поки американський канал розвідки для нас закрився, принаймні в інформаційному просторі, саме Франція публічно запропонувала Україні свої розвіддані. шостого березня в ефірі Радіо Франс Інтер міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомив, що розвідка Франції суверенна і має свої власні можливості, і вони передають це українцям.
Це система супутників як візуальних, так і супутників і радіолокаційних, і супутників з сарівськими радарами, комплекс систем, який дозволить отримувати, що відбувається на території Російської Федерації. Тому я би зазначив, що головною задачею зараз є це масштабувати ті можливості, які в нас вже є, об'єднати можливості з європейськими країнами.
Тому що і у України є свої потужності, які дозволяють отримувати дані з тимчасово окупованих територій, а також інформацію, яка дозволяє наносити удари по потрібних об'єктах вглиб Росії.
Інше питання далі, чи буде це рівноцінне заміщення, умовно кажучи, якщо тимчасово нам Франція, Велика Британія нададуть розвіддані, чи е, ну, достатньо цього буде і е, того, що колись нам давала Америка. Оце питання, яке досі до кінця е, не можуть навіть журналісти світових видань е, зрозуміти. І, ну, тому що очевидно, що часткова інформація засекречена, але я думаю, що незабаром ми будемо в цьому всьому розуміти.
Ну, звичайно.
А точно, що ми маємо розуміти і відчувати, це плече європейське зараз, яке з нами поруч.